В день параду планет або в найближчі дні знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, закрийте очі та зосередьтеся на своєму диханні. Уявіть собі, як ви досягаєте своєї мрії. Відчуйте радість та задоволення від її здійснення. Чим яскравіше ви зможете візуалізувати свою мрію, тим більше шансів на її втілення в реальність. Використовуйте енергію кожної планети для конкретних цілей. Нептун для інтуїції, натхнення та духовного пошуку. Венера для любові та гармонії. Марс для сили та рішучості. Юпітер для успіху та достатку. Сатурн для дисципліни та структури.